Ми вже прокинулися, у Єви дуже висока температура. Зранку була, дала жаропонижаюче. Ой, всю ніч теж е, спостерігала за нею. Два рази теж давала ліки. Вона вже відмовляється їх їсти, вони їй не подобаються, вони дуже солодкі. Нам ще сьогодні до першої дня треба чекати. Бо у педіатра прийом із першої дня, блядь. А температура у дитини тридцять дев'ять і чотири. Ні, блядь, чекайте, поки лікар прийде на роботу. Ти що, блін, по режиму. Я в шокі. Сидимо, чекаємо таксі, щоб поїхати на прийом, з'їздити. Ми вже побули на прийомі. В общем, сказали давати все те ж саме, що й давали, нурофен, там, панадол, чередувати то все. І е, краплі від горла додали. І все. Збивати температуру і крапельки давати, а потім знову на прийом. Ну так. Швиденько з'їздила на мотоциклі, відправила сукні, закупилась продуктами трохи. Бігу вже додому, щоб Єва не плакала.
Дрон-дон-дон, дрон-дон-дон, дрон-дон-дон. Дрон-дон-дон, дрон-дон-дон, дрон-дон-дон. Дрон-дон-дон, дрон-дон-дон, дрон-дон-дон. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я дрон-дон-дон. Дрон-дон-дон, дрон-дон-дон, дрон-дон-дон. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то бравко пшеницю заліз.
Підгазовуй трошечки. Давай ще повненько. Отак об'їжджай, як я їхала. Ноги по... Кайфуша.
Збираємо вентилятор. Не знаю. Добрий ранок. Зараз сьома ранку. О шостій ми прокинулися, щоб встановити Єві мішечок сечоприймальний, щоб здати аналізи. Все вдалося, але не знаю, чи вистачить тої кількості для нормального, для нормальної здачі аналізу. Бо щось, може, в неї якесь зневоднення, не знаю. Дуже мало пісяє вона. Отак от. Ну, а я, щоб не лягати вже спати на ту годину нещасну, <laughs> Єва заснула, а я буду мити посуд, прибирати на кухню. Жесть. Вчора просто Єва не давала нічого робити. Вона постійно лізла на руки, капрізничала, я вже переживати почала. Ми знову їздили в лікарню. Кожні три-чотири години збивала їй температуру знову. Коротше, таке. Тому нічого не знімала, не до того було. Да, ой, такое мы классное. Классное, классное. Ми вийшли на вулицю, нарешті. У Єви температури вже немає, але настрій залишився поганий. Чи то кризис одного року починається, я не знаю, коли він там починається, бо я вже схожу з розуму.
Так проходить вже декілька моїх днів. З Євиними криками вона ніфіга не дає мені робити. Я в стресі. З-за цього у мене згоріли сирники, тому що вона кричить, блядь, я не можу її взяти на руки. Просто тому що я вже просто не можу. От такі от гарні сирники. Нарешті у мене вийшло скористатися А Т Б доставкою інтернет-магазину. Я замовила продукти і нарешті нам їх довезли. Ура!
Сонечко.
Ей!
Маленьке сонечко. Ти дебил тут.
Глянь, глянь, яка штучка. Так, сьогодні Єві вже наче, начебто краще. Начебто. Сип почала проходити, начебто. На обличчі вже немає. Я сподіваюся, що далі піде грудна клітина, животик, спинка, там ручки, буде все проходити. Поспала сьогодні два рази, дуже мало гуляла, оце тільки на вечір. Да? Етикеточки ми гриземо, любимо гризти етикетки. І зараз наче все добре. Фу. Але на ніжках он ще є висип. Та й на живот. Купила Єві новий будиночок, отой сортер. А це ключики від нього, від дверей. Та вона з ними грається. <laughs> На.
Хороші трави і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need all this shit, but I don't need.
Сонька наводить порядок в своїй шухляді. Дуже подобається їй свої речі перекладати. Особливо етикетки знаходити і гризти. Да?
Прибираємо, да? У нас завтра у мене день народження, то наводимо порядки. Шкарпетки Євині. Сарафанчики тут є. <laughs> Бабуся передала Єві. Якось, може, покажу її гардеробчик. <clears throat> Але для цього вона ще замаленька. Дуже такі гарнюні. Цей мені взагалі подобається, такий літній, класний, але ще великий. <laughs> Да.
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 О, знайшла етикетку. Да? <laughs> Ну, знайшла. Знайшла етикеточку. <laughs> Я знала, що Сашу не, е, Саша погодиться мити вікна, тому що й по приколу топтатися по даху сусідському. Ну куда ты отошла? Я тебя не снимаю, я детей снимаю. <laughs> Что там? Добрий вечір. Я тут займаюсь готовкою. На завтра маринувала м'ясо вже, сховала. Зараз ще грибочки замариную в сметані. Та я ще й буду працювати сьогодні. Трохи. Добрий ранок. Починається з жуків у борошні. Ну скільки це може тривати? Ну от як вони туди залазять?
Буду використовувати цільнозернове. Що ти там знайшла? Будемо готувати сніданок, сирники Єві. А далі я вже буду займатися знову своїми справами. Прибиранням, готуванням. Ну, готувати я набагато буду, ну, це трошки інше. Так що так.
Любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження.
Ага. Давай, давай, давай.
День народження тебе, моя дівчинка. З днем рождения! Тихонько.
Правда, жалко трохи.
Да?
Хватало.
Сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.